Незважаючи на війну, нам треба покращувати цивільне життя. Нам треба проводити реформи. Нам треба оновлювати владу. І сьогодні я хотів би вам представити нового голову обласної державної адміністрації Донецької області Павла Івановича Жебрівського. Перш за все, я хотів би подякувати генералу Кіхтенко. І вас прошу привітати його оплесками. Павло Іванович, щоб через 2 місяці... Дякую. Дякую. Павло Іванович, щоб через 2 місяці тебе також вітали. Генералу Кіхтенко я запропонував перейти на іншу відповідальну роботу. Але він буде поруч зі мною і буде допомагати Павлу Івановичу, і буде піклуватися в тому числі і питаннями Донецької області.
Указ Президента України. Призначити Жебрівського Павла Івановича головою Донецької обласної державної адміністрації. Президент України Petro Poroshenko.